Вітаю вас, друзі! Літо – це пора пікніків, пора відпочинку. А, і особливо приємно, коли цей відпочинок відбувається в дружній ком'юніті, тобто серед кола ваших друзів. Сьогодні я на такому пікніку, який був організований у Місісазі, Erin Mills Area. Його організував місцевий депутат Sheref Sabawy. And він запросив до себе дуже багато людей. Сьогодні це таке поле за моєю спиною людей, які прийшли на, на цей пікнік поспілкуватися один з одним. А, багато тут українців, до речі, прийшло, а, тому що я їх сюди запрошував насправді. Тут є непогана можливість поволонтерити, отримати сертифікат про те, що ти допоміг організувати цей івент. Тому багато людей прийшло, виступав тут сьогодні Даг Форд, шериф, цей депутат онтарійського парламенту, який це, це організував. Різні люди різних національностей. І це така як multicultural diversity event фактично. Тобто не сугубо такий український івент, де можна спілкуватися лише з українцями, а в принципі з, з усіма жителями Місісаги. А Місісага, як відомо, один з найбільших міст поблизу Toronto. Дуже багато українців живе в Місісазі, інших національностей. Тому треба жити дружно, треба знайомитись з іншими людьми і треба ходити на такі івенти. Давайте разом з вами походимо, покажу, що тут є цікавенького. Якісь тут ігри організовані, такі пікніковські, якісь дрони літають наді мною. А деякі, деякі спонсори сюди прийшли, а, типу Метролінксу я бачу. Це такий інфраструктурний проєкт великий. А вся велика черга – це люди стоять у черзі, щоб сфоткатись з Дагом Фордом. Даг Форд – це прем'єр-міністр Онтаріо від а, консервативної партії. Наразі в Канаді вже почався фактично предвиборчий сезон. Через рік будуть вибори, тому активізувалось багато політиків. Вон шериф, е, шериф, а рядом поряд з ним е, Даг Форд. Така фотосесія, можна піти познайомитись зі своїм прем'єр-міністром, який, в принципі, ну, друга людина, напевно, в Онтаріо, якщо зрахувати, на першому місці, напевно, буде прем'єр-міністр Канади Трюдо, а на другому Даг Форд, який очолює уряд провінції Онтаріо, найбільший і найзаможніший провінції Канади. Тому можна персонально познайомитись, потиснути йому руку. Доволі все відкрито, є там пара охоронців, але вони не заважають спілкуватися. А ось можна посидіти, поїсти безкоштовні, до речі, бургери, поспілкуватися. Тут ще буде невеличкий концертик потім.
Love me tender, love me sweet.
Ось стенд шерифа. Hello, hello. Good. <laughs> Слава Україні! <laughs> Ось так у нас, наче канадські, а насправді українки.
Over here, so the premier's like.
Metrolinx, до речі, це дуже цікавий проєкт. Ось є мапа його. Вони роблять такий connection від озера Онтаріо, від GO Train на, на, до гори е, до Бремптона. Досить активно його будують і вже скоро будуть здавати. А ще цікавий інфраструктурний проєкт в Місісазі. Вони будують найбільший в Канаді госпіталь. Називається він Trillium Health Partners. Буде це дуже великий класний госпіталь в, в Місісазі. Оці всі люди в футболках — це волонтери. Багато з них українців, які сюди прийшли, тому що українці організовували івент. <laughs> Хтось жарить бургери, хтось їх пакує, <laughs> а хтось їх їсте. Привіт, привіт. <laughs> Ось такий цікавий івентик, організований Sheref Sabawy за підтримки уряду Онтаріо. Відбувається сьогодні у Місісазі. І, до речі, дуже класно, що, ну, такий вагомий, вагомою частиною Місісаги, ком'юніті місісагського стає саме українське ком'юніті. Тому що, ну, Місісага дуже мультикультурна, тут е, хто завгодно живе. І чим більше тут буде жити українців, тим комфортніше буде тут жити іншим українцям. Тому давайте жити дружно, давайте підтримувати один одного, ходити на такі івенти, знайомитись з людьми. Я думаю, що все буде Україна. І Канада колись також буде Україна. В хорошому сенсі цього слова. Поспілкувався трошки з Sheref Sabawy, який організував цей івент, від депутат від онтарійського парламенту. А, і спитав, що він думає про українців, які зараз приїхали до Канади масово через війну і так далі. Я намагався якось наголосити про унікальну ситуацію українців, що вони не дуже та й бажали сюди переїжджати, але а, війна заставила, в принципі. І він сказав дуже слушну думку.
I, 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 I want to Give a word for the Ukrainian community. You are not the only one. Like, look around you here. Uh, you will see some Tamils escaped in a wave at some point of time when they had some turmoil in, in, in Sri Lanka. As a Coptic, some lots of Coptic fled Egypt at some point of time because of the persecution. As Iraqis for the war, as Syrian for the war, as Armenians for the Turks. Like, it's every time there is a wave of immigrants who came here for a reason and made Canada their home. And they are today are Canadians and they are integrated in the community. So you don't feel bad about the reason you are here, or it's because of the war, because of the situation. You are actually big support for your com- country from the diaspora more than people inside the country.
Yeah, I absolutely agree with you.
You are very strong voice for them. You are very supportive. You are raising the flag. You're raising the issues for the people inside who sometimes feel that nobody listened to them.
Yeah, absolutely. Про те, що в принципі таких, е, така ситуація не унікальна. Українців, е, українці переїжджали е, багато років е, назад. Е, Сирійці, сирійці переїжджали, е, єгиптяни переїжджали, е, інші національності переїжджали. Тобто Канада мультикультурна країна, в якій люди переїжджали століттями, і у всіх були свої унікальні обставини. В когось вдома була війна, в когось вдома була там е, економічна якась ситуація. Але люди переїжджали, і Канада для них ставала домом. Тому не треба, напевно, українцям думати, що вони в чимось унікальні в цьому сенсі. І хтось е, був в кращій ситуації або в гіршій ситуації. Всі були однакові ситуації, ситуації імміграції. Тому, коли ви зараз адаптуєтесь в Канаді, не треба думати, що ось е, вам важче, ніж іншим людям. Всім було важко, але при бажанні, при е, вашій наполегливості, при тому, що ви будете вчити мову, що ви будете шукати роботу, що будете спілкуватися з людьми, ви не замикатися в собі, ви знайдете себе в Канаді, і Канада стане вашим справжнім домом. Тому побажання від мене, від Шеріфа Сабаві, бути сильними, бути наполегливими, вірити в себе, вірити в країну, яка вас прихистила. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Поставте лайк, якщо вам сподобалось. Пока-пока.